Відбудеться. І вже дуже скоро, тут це чітко йде по карті Сонця, королева жезлів, карта сили. Але це вже буде якийсь інший формат, ніж планується. Ми тут вже не будемо з позиції по п'ятірці мечів, як, які там щось просимо, підтримки, так, чи що якоїсь матеріальної підтримки, чи там якісь санкції накласти. Ні, це вже буде зустріч після зміни ситуації по повішеному. І тут я бачу України, бачите, Україна тут іде з позиції сили, з позиції е, правомірної сили, я б сказала. І для України ця зустріч по карті Сонця і по карті Імператора буде дуже вигідною.
Тобто про щось таке домовляться, так?
Так, ми зараз про це не питали, не запитували. Якщо вигідно, то однозначно домовляться, але давайте глянемо, чи так це, чи через домовленості. Так, і домовляться багато в чому, і підтримку ми також будемо отримувати, тому що тут карта іде і помірності. Провокацій я вже не бачу, тому що дьявол тут перекривається четвіркою пентаклів, такі, як були, наприклад, в овальному кабінеті стосовно військової форми. Але для України ця зустріч буде справді вигідною, важливою, і домовленості там будуть.
Дуже багато хто питає, насправді, чи можемо ми зараз довіряти Сполученим Штатам Америки, враховуючи, ну, скажімо так, не зовсім однозначну поведінку. Я пропоную подивитись також це питання з допомогою карт.
А, тут така цікаві карти випали. Карта колісниця, карта місяця, паж жезлів. А, ця комбінація говорить нам про те, що зараз ми, я б не сказала довіряти. Дивіться, ми живемо в дуже такому е, світі, де кожен дбає про себе, про свою безпеку, про свій добробут. І тому я хочу, Мар'яночко, сказати, що ніхто нікому не може довіряти. Тут зараз самому собі важко довіряти, тому що є емоції, є події. Ми не живемо десь в лісі чи в, пусти... в, в пустині, де слухаємо себе, своє серце. Тому довіряти ми не можемо нікому. Але те, що підтримку ми отримаємо, тому що нашими руками будуть захищатись, ми вже це говорили, і країни-партнери, і залучатись ми їхньою підтримкою, вони нашою. Тут би можна сказати інше, що можна говорити про партнерство, про хороші домовленості, але от тут слово, вислів довіряти я би точно не ставила, тому тут чітко закривається в мене розклад четвірка пентаклів, дев'ятка мечів, який говорить нам про те, що не довіряти, а партнеритись. Перш за все розраховувати тільки на себе.
Ми бачимо про те, що мітинги у США, чи загрожує імпічмент Трампу?
Ні. Не бачила імпічменту, не бачу загрози і не бачу, що він буде. Ні.
Дякую, Тана. І е, хочеться ще також переглянути питання стосунків Трампа та Маска. Вони тепер вже конкуренти, чи це також певна якась їхня гра на публіку?
Ніколи я не бачила їх друзями, бачила завжди ілюзію зі сторони Трампа, тобто він створив її сам, щоб залучитися підтримкою Маска, залучитися довірою Маска, а сам грав, як завжди, в свої ігри. Ми знаємо, вони в нього багатоходові. Ніколи я не бачила там щирих якихось стосунків між ними. Вони не партнери і зараз. А от втрату через погіршення між ними стосунків, е, я бачу, що тут втрату якусь фінансову, дивіться, тут і по шестірці пентаклів, по п'ятірці пентаклів. Я не скажу, що вони конкуренти, ні, тому що різні сфери, а от якісь великі фінансові втрати з однієї зі сторін я бачу. Тут і двійка, і трійка пентаклів, воно ще буде, ну, якби від, від, продовжуватися, ці фінансові втрати, тобто е, отут можна прослідкувати чітко. Ні дружби, ні конкуренції між ними я не бачу.
І чи переросте війна Ізраїлю з Іраном у Третю світову?
Багато жертв там буде, багато руйнувань по карті Башта. Але щоб ця війна переростала в Третю світову, я не бачу. А повторюсь, хто ще там, можливо, прослухав, коли я говорила, Третя світова вже йде. І Третя світова не знаходиться на рівні ракет, руйнувань чи цих, знаєте, як би воно не звучало, стрілялок. Третя світова вже давно відбувається, тому що Третя світова йде на рівні інформаційної війни. Навіть там не загрози ядеркою, ще раз повторюсь, інформаційна війна. Володієш інформацією, володієш світом. Але інформацією, через яку можна вести цю війну, володіють не так вже й багато країн.